Нападника, який вистрілив у екс-народну депутатку і філологиню Ірину Фаріон, досі розшукують. І, схоже, його особа досі не встановлена. Хоча на деяких сумнівних ресурсах з'являються повідомлення, що його начебто упізнали, проте офіційного підтвердження немає. Під час замаху на Ірину Фаріон більшість камер відеоспостереження не працювали через відключення світла. Про це розповів депутат Львівської міської ради Ігор Зінкевич. За його словами, правоохоронці взяли записи з камер, які працювали від акумуляторів, тому деяка інформація все ж таки є. Цитую, так, дійсно підтверджують, що є дійсно зафіксовані факти на відеонагляді, тому що коли працювали камери, є зафіксована людина, яка сиділа на тому кріслі. Дійсно, здалеку вона виглядає однією тією ж самою особою, яку представили і показали мешканці. Він є наразі підозрюваним, зазначив депутат. Він також розповів, що жив із Іриною Фаріон по сусідству. На місце нападу поліція приїхала за 5 хвилин. Та додав, що від пострілу мікрорайон наполохався. Зброя в руках нападника була без глушника, сказав Зінкевич. Також, з його слів, Ірина Фаріон викликала таксі, щоб поїхати до своєї доньки. Свідки подій діляться спогадами, що передувало замаху.
Така інтуїція була, що щось має бути. Я навіть до двох сусідів підійшла і звернула на нього увагу. Кажу, щось не так, бо він дуже довго тут сидить, спостерігає. Ось так все закінчилось трагедією. В нього був дивний образ, був замаскований. Він зробив все, щоб його ніхто не впізнав. Головний убір, окуляри, мені здавалось, що ті окуляри такі, як люди ходять в гори. Його важко було впізнати. Він молодий хлопчина. Поведінка його була така: він не нервував, сидів спокійно, нога на ногу. Ще я побачила, в нього такі маніпуляції були. По-різному він ті руки складав, можливо, затерпли, і він розминав їх. Мені це не сподобалось. Це не є нормальна поведінка.
Новина про напад зараз шириться у західних медіа. Наприклад, кілька годин тому новину англійською виклало BBC під заголовком, що у Львові розстріляли екс-нардепку націоналістку. Цитують заяву українського міністра внутрішніх справ Клименка, що це було сплановане вбивство, а також дають різні версії, серед яких є і особиста неприязнь, та громадська і політична діяльність. Також у матеріалі згадують позицію пані Фаріон стосовно російської мови і скандальні висловлювання щодо російськомовних українських бійців. До слова, російською мовою видання виклало значно більший і детальніший матеріал, в якому розстріл Ірини Фаріон подається автором як напад на вільну Україну. Нью-Йорк Таймс також кілька годин тому видала новину, виклала на своїх сторінках. Ось можемо побачити знімок з екрану і почути, про що ж там йдеться.
Загадкові смерті та вбивства були характерною рисою політичного ландшафту України до повномасштабного вторгнення Росії в країну в 2022 році. Але з початку війни не було жодних ознак резонансних вбивств або спроб замахів.
Це, власне, була характеристика, яку наводить видання на своїх сторінках. А от видання The Guardian у своєму матеріалі наводить такі слова.
Вона стала відомою завдяки частим кампаніям з пропаганди української мови та дискредитації державних службовців, які розмовляли російською. У 2018 році, коли Україна воювала з фінансованими Росією сепаратистами, які захопили територію на Сході, вона закликала бити в щелепу кожному російськомовному.
Також закордонні видання виділяють заяву президента Зеленського щодо якомога швидшого розкриття справи. Прощання з Іриною Фаріон відбудеться у Львові. Донька Ірини Фаріон повідомила, що церемонія поховання розпочнеться у понеділок, 22 липня о 14-й у гарнізонному храмі святих апостолів Петра і Павла. А вона розташована за адресою місто Львів, вулиця Театральна, 11. І сьогодні згадуємо про ще одне вбивство. 8 років минуло з дня вбивства журналіста Павла Шеремета. Вранці 20 липня 2016-го на розі вулиць Богдана Хмельницького та Івана Франка у Києві вибухнула машина, в якій він їхав на роботу. Смертельний пристрій був закладений під днище автомобіля, власницею якого була українська журналістка, співзасновниця та власниця суспільно-політичного інтернет-видання «Українська правда» Олена Притула. І хоча минуло 8 років, справа не розкрита. Справи проти українських патріотів співака Андрія Антоненка та військових медиків і волонтерок Юлії Кузьменко та Яни Дугарь, яких слідчі звинувачували у вчиненні злочину, практично розвалилися під тиском фактів. Також пам'ятаємо, що 18 червня, тобто місяць тому, у Києві розстріляли казахського журналіста Айдоса Садикова. 2 тижні за його життя боролися лікарі, але він не вижив. 21 червня в офісі генпрокурора повідомили, що правоохоронці встановили особи двох громадян Казахстану, яких підозрюють у замаху на казахстанського опозиційного політика та блогера Айдоса Садикова. Найманці після нападу виїхали з України. Їх оголосили у міжнародний розшук. 22 червня стало відомо, що один із підозрюваних у замаху здався правоохоронним органам у Казахстані. Офіс генпрокурора України попросив про екстрадицію обох підозрюваних. Спікер Сенату Казахстану Маулен Ашимбаєв заявив, що його країна не видасть правоохоронним органам України фігуранта у справі.